Доброго дня! Сьогодні чергове відео з Парксайду, але воно вийде в четвер, а не в п'ятницю. Починаю його з п'ятого будинку. Показуємо, що ми заливаємо зараз фундаментну стрічку під е, секцію один п'ятого будинку. Е, по четвертому, бачите, поки що там невеличке море в районі четвертої секції. По третьому будинку роблять хлопці, бачите, кран працює, роблять стіни секції номер три, та що ближче до п'ятого будинку. Ну, йдемо, давайте зараз буду вам розказувати, що, як, де, які роботи йдуть. На другому будинку, до речі, працює щось там е- біля чотирьох десятків людей. Одночасно працюють, виходить, що практично по всіх секціях. Дозалили там е- секцію один, зараз до, до, добивають вже другу секцію і залишиться тільки третя, четверта, бачите, причому працюють одночасно як з горизонту, так і з вертикалом, тобто не чекається. Оце та швидкість, звісно, з якою і треба буде, було б будувати, якби не війна і оці всі наші негаразди, які нас трошечки сповільнюють. Трошечки, бачу, підсипують, потихеньку готують основу для роботи е- хлопцям по третьому будинку. Давайте зайду через третій будинок, трішечки вам покажу. Тут є такі деякі зміни. Ну, вони пов'язані з тим, що зворотню засипку пододавали, бачу, позакладали якісь мережі. Це під кабеля, під електрику, я так розумію. Оце є труби. Труби повинні по нормі, які йдуть в глибину, вони повинні бути металевими. Не можна туди пластик. От. Ну, дивіться, до речі, нібито нещодавно почали робити ті стіни, але вже я так дивлюся, повністю всі стіни першого поверху, ні, не повністю, ще подекуди бачу сітки вільні, ну практично готові. Тобто досить швидко йде робота тут. Е, так, треба мені якось проскочити на іншу сторону. Е, більше подзас-, підзасипали, я бачу. Реально більше. Я так розумію, що наступну секцію віддадуть саме цю. Е, там, не пам'ятаю причини, які були, що ми спочатку почали, третя просто була готовіша. Не пам'ятаю, чому вона була готовіша, а не е, перша секція. Ну, але є як є. Взагалі-то е, першу, першу і другу треба максимально прискорювати, тому що друга виходить на рекламну частину, на кільцеву дорогу, ну а перша виходить вже на готовий будинок, який буде е, наприкінці цього року вже буде готовий. Так, давайте, що тут хотів показати. А, Хотіли вже ми робити благоустрій біля секції номер два, але там прийшли зміни по воді. От бачите, така невеличка прибудова, вікончики доробили. Це для садочка, це тамбур шлюз, вхід в садочок в дитячий. По нормі його треба було зробити. Ми підбетонували, зробили. Бачите, з цієї сторони. А, так, і тут так само. Зараз покажу. Тут ще один вихід. Вхід теж повинен вже бути готовий. Ні, ще його не зробили. Теж будуть підбетону... А, підбетонували. От тут от буде вихід, цей тамбурок невеличкий. Ось так. Так, що ще? По котельні, по дахах. Дахи зараз завершують вже е- стяжку. Звідси котельню не видно. Ну, давайте якось проскочити треба на іншу сторону. Котельню вже е- зараз підключають до інших секцій. Ну, точніше, інші секції підключають до котельні. У нас же виходить, котельня стоїть на секції номер три, і нам треба теплотрасу прокинути е, до другої секції, до першої, до четвертої. І ось якраз е, зараз перша, друга вже готова, а на четверту ще поки що не прокинули. Закінчують стяжку от, от в цій частині, на цьому куті. Це остання стяжка, яка залишилась, а тут вже навіть більшу частину запаяли. Я вже зараз не буду підніматись, бо, бо то є багато часу. Я проскочу по основних роботах, по фасадах, там по деяких е- роботах внутрішніх. Покажу зараз, що там як де відбудеться. Теж анонсую, поки, поки йду. Анонсую. Буде здорожчання на перший будинок п'ятдесят доларів на початку листопада. Точно вам день не можу назвати, але орієнтуйтесь там на наступному тижні. Коли це буде точно, поки не скажу. А можна проскочити, дякую. Так, тут, бачите, одночасно працюють. Там і фасадчики працюють одночасно, і хлопці по благоустрою потихеньку тут розвозять е, ці, е, ґрунт. Е, ще трошечки нас підзатримують наші електрики. Ще один кабель повинні закинути, тому поки не зариваємо ту канаву, там, де от цеглу, бачите, то, то цегла, то є бронювання. Прийшли фасадчики на внутрішні роботи по секції два, бачите, другу секцію вже затягують, дуже кількість людей теж серйозна. І ось секція номер три, також, бачите, вже теж готують, потихеньку готують для того, щоб перетягувати все це діло, затягувати сітку, перетягувати клеєм і теж виходити на цей рівень. Ну і так само з іншої сторони. О, до речі, який гарний цей колір, такий свіжий, свіженько виглядає, світлий. Це вже фактура, зараз хвилинкою повернусь. Чи ще? Да, це вже фактура. Але дуже гарний колір. От мені цей світлий дуже подобається. А, так.
Що хотів сказати ще? По зовнішній частині так само хлопці вже перетягнули клеєм оту частину, яка виходить на підстанцію. Зараз до неї пройду. Я сьогодні посередині ходити не буду, просто скажу, де що робиться, щоб ви розуміли. По трьох секціях робить, доробляється гіпсокартон і переходять потім на третю. Тобто і тут, і тут, і тут доробляється гіпсокартон. Практично готовий гіпсокартон в секції номер два. По-перше, я ходив, по-друге, зараз завершують. Тут так само завершують в кутовому під'їзді, тут вже все готово, мало того, тут гіпсокартон вже зашпакльований. Тут зараз якраз ведуться тільки поки, поки що, поки що просто крутять без шпаклювання. Ну і третя секція в даному випадку трошечки буде відставати, але по ній, бачите, йде випередження по, е, по фасаду. І плюс е, на цій секції знаходиться котельня, там, бачите, вже під труби зробили під основу. Я наступного разу вже пройдусь по котельні, повинні якраз обв'язку по котельні почати робити. Так, я виходжу назовні, теж покажу вам зараз підстанцію. Плюс-мінус такі, ну, новини добрі, з однієї сторони, нібито щось там не встигаємо, але двіж таки є трохи. Е, робиться воно все. Ну, ясно, що, звісно, хотілося б швидше, але в цілому, ну, наскільки я завжди незадоволений, я зараз задоволений. Так, пройдусь, я тут пройдусь. Якось треба буде перескочити. Так. Отут зараз доробляється гіпсокартон, я вже казав. Ну, а тут ми прокладаємо мережі. В даному випадку тут зараз іде електрика. Так, треба на якусь сторону, там перейду. Тут прокладається електрика. Ну, давайте зараз пойду по цій канаві з електрикою, щоб ви розуміли, що де як. Внизу вже є дроти. Отут вже є дроти. Я зараз покажу, де вони виходять. І зверху ми ще укладемо ще одні дроти. От. Тому, тому ми поки що і не зариваємо її. Тобто це, по-моєму, категорійність. Зараз є одна, треба ще другі покласти. Нюанси зараз не можу всі розказати, але концепцію зараз покажу. Дивіться, ну, по-перше, повертаюсь до фасаду. Це фасад секції один. Бачите, його вже затягнули клеєм, його вже будуть готувати на те, щоб зробити готовим. Тут вже можна вилазити, я так розумію. Буду показувати вам все зверху. Так, дивіться. Ось це є рушка, до якої підключений перший будинок. Бачите, дроти пішли. А це буде потім постійна підстанція, до якої буде підключений перший, третій і п'ятий будинок. І оці мережі йдуть, вони йдуть на перший час по технічних наших умовах, а ці мережі вже будуть по постійній вже працювати пізніше. Але і то, і то буде по житловому тарифу. Тобто не плутайте, що типа Е, прив'язка йде до цієї підстанції по електрику. Ні, ця підстанція вже перевірена, вже все зробили. Тепер лишається офіційне тільки підключення, запуск введення в експлуатацію, після цього одразу включиться житловий тариф. Просто пишемо лист і нам дають електрику. Не так, як е, це буває у нас частіше за все по року, по півтора часу. А ця підстанція будується. Біля цієї підстанції ось на цьому місці будуть стояти смітники, ті, що я тоді показував. Ну і, в принципі, вся електрика вже буде готова. Е, оця підстанція запрацює роки через два. А поки що буде перший, перший другий будинок працювати на е, цьому вводі. Ну, в принципі, мабуть, все. Ще трішечки вам фасаду. Ще раз кажу, це перший, це перша секція, ото кут другий. Е, залишається з цієї сторони закрите це все діло. Ну і з цієї сторони другий будинок. Ну, скажу чесно, по моноліту я задоволений. Кількість робітників велика, така, що достатньо для того, щоб е, до нового року приступити до скління. Тобто мається на увазі закрити, е, просто закриємо е, коробку, щоб вона не вистигала. На сьогодні, мабуть, все. Ще хочу заїхати на очисні споруди, тому сьогодні ще вийде один огляд по очисних спорудах. Всім гарного дня, тримайте себе в гарному тонусі, тримайтеся. Можете триматись на останній чи на передостанній нервовій клітині, але нам це потрібно зробити всім. Тому вірте в Парксайд, вірте в себе, все буде добре, все буде так, як треба. Все, до наступних зустрічей.